Школа «Молодь обирає бізнес» працює вже шостий рік. Цей проект реалізується за сприяння обласного молодіжного центру Полтавської обласної ради. Цього року, на відміну від попередніх, були залучені нові та цікаві тренери. І за підсумками 2 місяців роботи школи із 40 бізнес-планів до іспиту було долучено 20 робіт.
Сьогодні будуть присутні інвестори, сьогодні присутні люди, які займаються своєю власною справою, вони знають, що це таке, вони є практиками, тому вони сьогодні будуть виступати в якості експертної комісії, яка буде відбирати, власне кажучи, найкращі бізнес-плани. І сьогодні ми будемо визначати найкращі бізнес-проекти, які підуть на всеукраїнський конкурс бізнес-планів, ну і, звичайно, ті ідеї, які будуть реалізуватися у нас в Полтавській області.
До складу експертної комісії входять 10 чоловік, які представляють як державний, так і бізнес-сектор. Ідеї учасників дуже креативні – від салонів краси для маленьких дітей до реабілітаційних центрів для воїнів АТО.
Мій проект називається «Організація центру з професійного орієнтування та адаптації воїнів АТО». Ми плануємо займатися як пошуком їм роботи, пошуком житла, проводити їхню професійну адаптацію, орієнтувати їх у напрямку перспективних галузей ведення бізнесу. Ми плануємо співпрацювати там з підприємцями, з різноманітними там організаціями.
Звичайно, не усім випускникам цієї школи вдасться відразу втілити задумане, але успішні приклади випускників попередніх років мають надихати.
Близько 7-10% реалізували свої бізнес-проекти, є діючі, довготриваючі, вже близько 6 років, такі, наприклад, як «Золотий ключик», який працює в одному із торгових центрів у нас в Полтаві, це соціальний проект. Є проекти, які в IT-секторі зараз реалізовані, є проекти, які по пошиву там одягу, є і багато інших проєктів, які зараз не реалізовані.
Урочиста церемонія нагородження авторів кращих проєктів відбудеться 11 червня в галереї мистецтв, де переможцям будуть вручені дипломи, грамоти та грошові винагороди. Як стало відомо із неофіційних джерел, 5 проектами вже зацікавились інвестори.